Детективе, заходьте.
Сідайте. Отже, ви складали тест на капітана.
Detective Beckett.
Так, сер.
Чому ви думаєте, що компетентні для цього?
Мій досвід у 12-му відділку показав, що я почуваюся впевнено на керівній посаді.
Я питаю, чому ви вважаєте, що взагалі компетентні бути навіть детективом?
Сер?
Ваша робота захищати закон, а ви його постійно ігноруєте. У Лос-Анджелесі ви розслідували справу за межами вашої юрисдикції.
Але
Використали жетон з метою особистої помсти сенатору Брекену, не раз перетинали межу і ризикували життям інших людей.
сер, він убивця.
Ви приховуєте інформацію від керівництва і лізете до посадовців, не кажучи вже про стосунки з Річардом Каслом. Детективе, як часто особисті почуття до чоловіка впливали на ваші дії в роботі?
Сер, це несправедливо. Я ніколи не.
А коли він зник, ви скористалися своїм положенням і грошима платників податків для його пошуку, включно з допомогою колег. Ну і врешті ви, славнозвісний прототип вигаданого детектива поліції Нікі Хіт, яка більше часу проводить на спині, ніж у пошуках злочинців. Детективе Бекет, як ви плануєте керувати чи навіть обіймати теперішню посаду, коли чините самодурство?
Якщо ви подивитесь на моє досьє,
Ми дивимось на ваше досьє. Ви некомпетентні для посади капітана. І, на мій розсуд, некомпетентні для посади детектива. Дякую, ви вільні.
Помиляєтесь, сер.
Вибачте.
Я сказала, що ви помиляєтесь. У кожній справі, яку ви згадали, я не тільки успішно встановила правосуддя, але й зробила це з найвищою повагою до закону і відділку, який представляю. А щодо моїх стосунків з містером Каслом, він показав себе чудовим партнером, і він завжди мене підтримує. Стосовно героїні, чиїм прототипом я є, я пишаюсь тим, що надихнула автора, і я пишаюсь бути його дружиною. Ви спитали, як я планую керувати, продовжуючи боротьбу за право, а не за легкість. Моя робота захищати жителів Нью-Йорка. І я зроблю це, виконуючи свою роботу якнайкраще. І я не перетинаю межу, а стою на ній. І якщо ви маєте додаткові питання, то поставте їх сім'ям жертв злочинів, які я розкрила.
Детективе Бекет. Сядьте.
Це емоційна та відчайдушна відповідь. Власне, на це ми й сподівались.
Це не була атестація.
Тоді чому ви накинулись на мене?
Просто хотіли подивитися, як ви захищаєтесь.
Це були проби вашого майбутнього.
Для чого?
Ми шукали таку людину, як ви, непідкупну, визнаного героя, за яким підуть люди. Ви виросли зі своєї роботи, ви це знаєте. Тому й поїхали у Вашингтон, подали документи на капітана. Ви прагнете розвитку, і ми хочемо вам його дати. У вас велике майбутнє.
У чому?
Хочемо запросити вас до Сенату штату Нью-Йорк.